Після дорозвідки українські військові розмістили на місці майбутньої засідки міни та кулемети. Усе було зроблено так, щоб перекрити відходи противника через перехрестя закинутих лісових доріг з усіх сторін. Бійці організували два спостережні пункти та чотири вогневі точки. На росіян вони чекали 2 доби.
Там в лісі під відкритим небом сиділи, чекали.
Сильно ж і не поспиш же ж, бо, як би сказати, задача треба виконати і спати. Спали каремати на землі, у ямочки десь щось знайшов, викопали і все. Пончо натягнув наверх, замаскирувався. Там і сосновий, і дубняк, і береза, ну, смішані такі, от, і кущі такі. Це якраз воно так недалеко від села теж було, там проходила це якраз тропінка їхня до Голубих озер.
Курить ти не будеш, лишніх шевелень робити ти не будеш. Мінімальна їжа. Ну, допустим, щоб його не багато було і воно було калорійне. Ну, це ісходимо із того, навіть із елементарного з фізіологічних потреб чоловіка, щоб, ну, туалет той сам. Ну, то есть так. Ну і те же саме, щоб води, допустим, не так хотілося, там, якусь щепотку солі, тому що соль закриває воду в організмі, вона не випаровується потім. Ну, такі собі маленькі секрети.
Ми зробили кругову засідку, тому що ми не розуміли, з якого флангу вони можуть до нас зайти. Тому ми себе обезопасили з усіх сторін, затягнулися клейморами. І через 3 дні, виходить, ми по радіостанції чуємо, що товариш передає, бачу рух, і ми вже зрозуміли, що це йде противник.